Ви іноземець і хочете жити в Україні на постійній основі? Отримати дозвіл на імміграцію – завдання не з легких, але якщо знати всі нюанси, цей процес можна значно спростити. Кому можуть дати дозвіл? Хто має більше шансів? Які документи потрібні? Вітаю! Мене звати Марина, я юрист з міграційного права компанії «Приходько та партнери». Сьогодні розкажемо все про імміграцію в Україну від основних категорій до можливих причин відмови. Дивіться до кінця це відео, щоб не пропустити важливі деталі. Дозвіл на імміграцію – це рішення компетентних органів, яке надає іноземцю або особі без громадянства право на імміграцію, тобто на постійне безперервне проживання на території України. Порядок оформлення і видачі цього документу регламентується Законом України про імміграцію. Пропоную далі розглянути основні підстави для отримання дозволу на імміграцію. Даний документ видається іноземцю як в загальному порядку, так і за квотою, аби запобігти масовому прибуттю іноземців до України. Поза квотою, тобто без будь-яких кількісних обмежень, дозвіл на імміграцію можуть отримати чоловік, дружина громадянина України, якщо з моменту реєстрації шлюбу пройшло більше двох років, батьки та діти громадян України, чоловік чи дружина громадянина України, який є загиблим військовослужбовцем Збройних сил України чи інших формувань, опікуни чи піклувальники громадян України, особи, які мають право на набуття громадянства України за територіальним походженням. Отримання дозволу на імміграцію по квоті можливе для наступних категорій іноземців чи осіб без громадянства. Якщо особа раніше перебувала в громадянстві України, якщо іноземець здійснив інвестицію в економіку України в сумі сто тисяч доларів США, якщо особа є повнорідним братом чи сестрою, дідом чи бабою, онуком чи онукою громадян України, якщо іноземець проходить службу за контрактом в Збройних силах України чи інших формуваннях понад три роки. Якщо іноземець під час проходження військової служби отримав травми і був визнаний непридатним до військової служби та деякі інші категорії іноземців. Як бачимо, підстав для отримання дозволу на імміграцію в Україну немало, тому далі ми розглянемо основний пакет документів, які необхідно зібрати. Перше. Оригінал дійсного паспортного документу іноземця. Нотаріальний переклад на українську мову закордонного паспорту іноземця. Три фото розміром три з половиною на чотири з половиною, документ про місце проживання особи за кордоном та в Україні, документ підтвердження про те, що особа не є хронічно хворою на алкоголізм, токсикоманію тощо. Наступне – довідка про несудимість країни громадянства. Ці два документи не потрібні, якщо ви одружені з громадянином України понад два роки, Є дитиною або батьками громадянина України, або ж маєте право на громадянство за територіальним походженням. Наступне – це документ, який підтверджує вашу підставу отримання дозволу на імміграцію. Наприклад, це свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини з довідкою про реєстрацію дитини громадянином України, довідка про здійснення інвестицій, військовий квиток, контракт з Збройними силами України тощо. Підготовлений пакет документів іноземець чи особа без громадянства подає до міграційної служби в Україні за місцем проживання або ж до посольства консульства України, якщо особа постійно проживає за кордоном. Якщо ви подаєте документи до міграційної служби, тоді строк розгляду заяви не повинен перевищувати шість місяців. Якщо ж до посольства консульства, тоді строк розгляду може сягнути одного року. Після отримання позитивного рішення щодо видачі дозволу на імміграцію, іноземець повинен звернутися до посольства консульства України за кордоном для отримання довгострокової візи. Це віза типу Д нуль один «Імміграція». Від обов'язку відкрити довгострокову візу звільнені громадяни колишнього С Н Д. Це Азербайджан, Вірменія, Грузія, Білорусь, Молдова та Узбекистан. А також візу не потрібно відкривати тим іноземцям, які мають певні види тимчасової посвідки на проживання в Україні. Після отримання довгострокової візи типу Д іноземець повинен в'їхати на територію України для завершення процедури імміграції, а саме для оформлення посвідки на постійне проживання, яка є безстроковою і надає іноземцю майже ідентичних прав, як і в громадян України, крім виборчого права і права обіймати державні посади та деякі інші. Важливим нюансом є те, що на посвідку потрібно подавати максимум за п'ятнадцять робочих днів до закінчення строку дії візи. А якщо ви пропустите цей строк, тоді процес отримання візи потрібно буде повторити. Тепер пропоную розглянути підстави для відмови у видачі дозволу на еміграцію. Найпоширенішими підставами є наявність непогашеної або незнятої судимості за злочин, який передбачає позбавлення волі на строк більше одного року, вчинення міжнародних злочинів, злочинів проти миру, людяності або воєнних злочинів, подання неправдивих відомостей або підроблених документів, виявлення факту фіктивного шлюбу із громадянином України або іммігрантом, діагностований хронічний алкоголізм, наркоманія чи токсикоманія. Наступне – це порушення правил перебування в Україні, що призвело до депортації або заборони на в'їзд, та порушення правил перетину кордону тощо. Якщо вам відмовили у видачі дозволу, ви маєте право, перше – це подати скаргу на рішення у вищий орган Державної міграційної служби або до суду, або ж усунути недоліки, наприклад, подати правильні документи та повторно подати заяву не раніше, ніж через рік з дня прийняття рішення про відмову у наданні дозволу на імміграцію. Підсумовуючи усе сказане, можна зробити висновок, що отримання дозволу на імміграцію – це непросто, але можливо.
Тому, якщо вам потрібна допомога юриста, звертайтеся до наших фахівців. Ми надаємо клієнтам консультації, підготовку пакету документів або ж повний супровід на усіх етапах оформлення дозволу на імміграцію та посвідки на постійне проживання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і діліться відео, якщо воно було для вас корисним.